Сьогодні я допомагаю мамі вимішувати тісто. З нього получиться хліб та хачапурі. А в кінці ми подивимося, що з нього получиться.
Піца з'явилася в дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ідея зробити піцу була у греків. А також піцу пече піцайоло, майстер або шеф. Перший ресторан, де з'явилась піца, був в місті Неаполя. Також у піци є свій день – День піци дев'ятого лютого. Першу піцу виготовили єгиптяни шість тисяч років назад.
Бачу я щоднини хлібчик на столі, звідки він береться, розкажіть мені. Зернятко до зернятка зростають колоски, щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці, молитва до молитви, і хлібчик на столі. Ой, які рум'яні з печі калачі, ой, які духмяні і які смачні, зернятко до зернятка зростають колоски. Щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці, молитва до молитви, і хлібчик на столі. Ми ростемо швидко, наче колоски, Богові співаєм пісню залюбки, зернятко до зернятка зростають колоски, щоранку на роботу ідуть працівники, І дощика краплинки, і сонця промінці, молитва до молитви, і хлібчик на столі. Зернятко до зернятка зростають колоски, щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці, молитва до молитви, і хлібчик на столі. Ой, які рум'яні з печі калачі, ой, які духмяні і які смачні, зернятко до зернятка зростають колоски, щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки.